Три речі, які міг би зробити Трамп, щоб зупинити Росію. Перше, об'єднана операція НАТО спрямована на тіньовий флот Росії. За 2 тижні можна було б повністю зупинити російський експорт нафти, перекрити данські протоки або перевірити кожне підозріле судно Барбадосу і подібних країн. Супутникова розвідка бачить кожен корабель, а повноваження для перевірки вантажу за наявності політичної волі у ВМС є. Друге, накласти тарифи на увесь імпорт до Росії, на абсолютно все. Росії нема чого експортувати. Це країна енергоресурсів: газ, нафта, ліс, метал. Окремі олігархи заробляють гроші на експорті. Звичайні люди цього навіть не помічають у Росії. А от імпорт зовсім інша історія. Наклавши мита на кожен сектор економіки, можна було б зробити життя в Росії просто нестерпним для бізнесу, для еліти, для простих людей. Це могло б запустити внутрішньополітичну кризу і, можливо, нарешті змінити старого діда на його троні. І третє — дати Україні ресурс. Наприклад, відновити ленд-ліз. Він би міг дати Україні все необхідне озброєння в необмеженій кількості, не тільки Хаймарси чи Атакамси, а й Джесемси, більше систем Петріот, більше F-16. Однак куди більше він міг би сприяти живою силою. Неймовірна кількість солдатів із Латинської Америки готова воювати на боці України. Їм потрібні лише гроші і трансфер. На боці Росії вже воюють китайці, корейці, іранці, африканці, а Україна досі отримує крихти і воює ресурсом власних людей. Так не має бути. Тож Трамп точно міг би зупинити російську агресію, але обирає цього не робити. Чому? Вирішуйте самі. Підпишись, щоб дізнаватися більше та думати ширше. Побачимось.